Ну, добрий раночок, добрий раночок вам усім. Ми сьогодні вже налаштовані, правда, на позитив, бо з нами пані Оксана, і ми будемо сьогодні з вами займатися йогою. Тому ми передаємо слово пані Оксані і будемо розпочинати. Будь ласка, пані Оксана.
Добрий ранок усім. Давайте одразу займати зручне положення. Ніжки підвигаємо до себе, так? Спинку підрівнюємо. Через сторону робимо вдих, тягнемося нашими ручками, так? Плечики ми не витягуємо, так? Але не дуже сильно, так? Не вигинати спину. Вдих, через сторони видих. І знову вдих, потягнулися, і видих, і ще раз вверх. Вдих і видих. Молодці. Притискаємо підборіддя і робимо напівоберти від лівого плеча до правого. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще раз. І видих. І знову. Вдих. І видих. Тепер піднімаємо підборіддя і через гору. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Вирівнюємо голову, тепер підборіддя йде у нас вперед. Тільки підборіддя, так? Інше тіло не рухається. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І ще раз. Вперед, назад. І знову вперед, назад. Молодці, розпрямили. На видиху робимо вдих. На видиху кладемо одну ручку на вухо, так, і дотягуємо голову до плеча. Плечко опускаємо, опускаємо плечко, так. Не підтискаємо плечко, а плечко опущене і дотискаємо тільки голову. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо. І знову робимо вдих. І на видиху іншою ручкою, так, до вушка і дотискаємо. Опускаємо плечко, плечко опускаємо, тільки голова нахиляється. Тільки голова, тіло сидить рівненько. Вдих і видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Молодці. Опускаємо через сторони, робимо вдих. Ручки беремо в замочок. І за голівкою плавно опускаємо в одну сторону і в іншу. Так? І ще раз вдих. І видих. Вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Плавно робимо, так? Не поспішаючи. Вдих. І видих. І останній раз. Вдих. І видих. Молодці. Опускаємо ручки, витягуємо одну руку вперед, долонькою в сторону. Іншою рукою беремо за лікоть і дотягуємо до себе руку. Плечико опущене. Опущене плечико, так? Не підняте вгору, а опущене, розслаблене. І опускаємо, і знову ручку ставимо перед собою, і за лікоть її дотягуємо іншою рукою. До себе. Плечико опущене, голову не кладемо, а рівно тримаємо голівку, так? Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Робимо глибокий вдих через сторони, вивертаємося. Так, одна рука на коліно, інша рука позаду і погляд за тою рукою, яка позаду. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці, повертаємося. І знову вдих і на сторону. Інша рука на коліно, друга рука позаду і погляд за рукою. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці, повертаємося через сторони. Глибокий вдих. Одну руку опускаємо, іншою дотягуємося в сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Тягнемося, тягнемося, так? І видихаємо, повертаємося. Робимо знову вдих через сторони. І в іншу сторону кладемо ручку і дотягуємося. Дотягуємося. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємося, молодці. Витягуємо ніжки вперед.
Витягуємо ніжки вперед. Трішечки, дивіться, призгинаємо їх, призгинаємо, робимо невеличкий куточок. Животиком чіпляємося за ноги, чіпляємося, тільки животик, дивіться, не ось так, а ось животиком чіпляємося за ноги, ручками беремося за стопи і намагаємося ноги розрівнювати. І лягти, притиснути себе, так? При тому, щоб спинка була рівненька. І дихаємо вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих. Молодці, розпрямляємося. Так, спинку назад відтягнули плечки, розпрямилися, ручки перед собою, будемо стискати, так? В кулачки, пальчики на руках і пальчики на ногах. Стиснули, зробили вдих, потримали і розтиснули. І знову стиснули, потримали, і розтиснули. І ще раз стиснули, потримали, потримали, потримали і розтиснули. І знову стиснули, потримали, потримали і розтиснули. І останній раз стиснули і розтиснули. Молодці. Одну ногу під себе, так? Інша у нас дивиться в сторону. Так? Одна нога під себе, інша дивиться в сторону. Якщо це права, так, ми протилежною рукою лівою намагаємося доторкнутися до пальчиків, так, на ногах, протилежною рукою. Інша рука, бачите, ось попереду, допомагає тримати тіло. Вдих і видих. Вдих і видих. Тримаємось, тримаємось. Вдих і видих. Молодці. Повернули, змінили ногу. Змінили ногу, так? Плечки розпрямили назад і протилежною рукою потягнулися до пальчиків ніг. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Молодці. Сідаємо в метелика. Стопа до стопи. Максимально піддвигаємо до себе, спинка рівненька. Якщо потрібно, плечки відтягнули назад. Себе беремо за пальчики на ногах, так? Намагаємося максимально коліна опускати до підлоги. При цьому спинка рівненька. Якщо нам потрібна допомога, намагаємося свої ніжки розкрити ступнями догори.
І сидимо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Беремо себе за великі пальці на ногах. Ось так, дивіться, я беру ось цими двома пальчиками, так, на руках, вказівним і середнім, за пальці на ногах. Відтягую одну ногу, тримаю рівновагу, спинка рівненька при цьому. Вдих і видих. Ногу намагаємося розрівняти, щоб вона була рівненька. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці, повертаємо ногу і іншу ногу відводимо. Вдих і видих. Вдих і видих. Не забуваємо дихати, так? Дихання то основне. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємо ногу, розрівняли спинку, налаштувалися і виводимо дві ноги в сторону. Вдих і тримаємо рівновагу і спину. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Повертаємо, так? Повертаємо в метелика, трошечки посидимо в метелику. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Обережно. Сідаємо на коліна. Сідаємо на коліна. Зараз зробимо з вами верблюда. Пам'ятаємо, так? Що ми сідаємо на коліна, так? Носочки у нас в підлогу не лежать ось так, а носочки в підлогу. Ми сіли. Зараз дивіться, спочатку ми своє тіло будемо піднімати, так? Піднімати вгору. Спинка має бути у нас рівненька, без допомоги рук, так? Тільки піднімають ноги. І підняли, і опустили. І ще раз. Підняли, опустили. І знову підняли, спинка рівненька. Підняли і опустили. І останній раз підняли і опустили. Через сторони, дивіться, через сторони піднімаємо ручками, робимо верблюда, так? Животик наш горбик. Ручки ставимо на п'яти, так, на п'яти. Одну руку відриваємо вгору, погляд за рукою. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно опускаємо і іншу руку піднімаємо вгору. Вдих і видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Повертаємо, сідаємо. Носочки опускаємо, сідаємо сідничками. Сідаємо сідничками і опускаємо своє тіло вперед, так, трошечки. І руки витягуємо, так? Руки витягуємо вперед. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Лягаємо на животик. Лягаємо на животик. Так. Всі вже лягли на животик. Ручки ставимо біля грудної клітини. Носочками впираємося в підлогу. Так? Ноги, колінка лежать на підлозі. Носочками впираємося в підлогу, руки біля грудної клітини. І ми виштовхуємо себе руками вгору. Прогинаємося, так? І обережно опускаємося. І ще раз виштовхуємо себе, так? Тягнеться животик, ми відчуваємо. І ще раз опускаємося. І знову тягнемо животик, тягнемо, так? І голівка вгору теж тягнеться. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці, лягаємо. Так, ніжки піднімаємо в колінах. Ручками дотягуємося за ніжками. Дотягуємося. І піднімаємо все тіло разом з ногами, так? І тримаємося. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємося. І полежимо, так? Полежимо. І знову піднімаємо ніжки, ручками беремося за ніжки і витягуємо себе, так? Витягуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер дивіться, вправа трошечки інша. Ми лежимо, руки розводимо в сторони. В сторони розводимо руки, так? Тепер дивіться, ніжками ми будемо зараз переступати. Я піднімаю ліву ногу вверх і переступаю, так? Але руки в мене лежать на підлозі.
Ось так. Ми тягнемо, так? Тягнемо плечко. І повертаємо назад. Тепер з іншого боку. Інше коліно, так? Переступаємо. Ручки лежать на підлозі. Вдих і видих. Вдих і видих. Поверт. Обережно піднімаємось. Стаємо в позицію кішечки, так? Зараз трошечки підрівняємо спинку, так? Вигинаємо вгору, робимо вдих. Прогинаємо вниз, робимо видих. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. І знову вдих. Сильніше, сильніше вигибаємо спинку, вигибаємо вгору, так? І видих. І ще раз вдих. І видих. Стали рівненько, так? Рівненько. На вдиху, дивіться. На вдиху ми відводимо ногу вгору. На видиху ми підтягуємо колінко до лоба. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Поставили це коліно, так? Іншу ногу. Вдих, назад. Видих до лобика. І ще раз вдих. І видих. І вдих. І видих. І знову вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Стоїмо, так? Дивіться, стоїмо в позиції. Знову як котики. І тепер порухаємо тільки тілом. Руки та ноги стоять на підлозі і не рухаються. А ми піднімаємо тільки наше тіло і робимо оберти. Так? Вдих і видих. Вдих. Ось, дивіться, я ось так стану, показую. І дивіться, і вдих, і видих. Вдих, і видих. І знову вдих, і видих, і в іншу сторону. Вдих, і видих. Вдих, І видих. І ще раз. Вдих. І видих. Молодці. Стаємо на ноги. Так, стаємо на ступні. Відтягуємо ступні назад. Робимо собаку мордою вниз. Протягуємо нашу спинку, протягуємо. І обережно повертаємося назад. І останній раз, так? Робимо собаку мордою вниз, протягуємо. І повертаємося. Обережно на колінці. Опускаємо ступні, сідаємо на ноги, опускаємо трішечки і відпочинемо, так? Лобиком до підлоги. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно повертаємось, займаємо зручне положення тіла. Пограємо зараз з вами трошки в ослика наостанок. Знаходимо свої вуха, сідаємо, спинка рівненька, якщо потрібно, відтягуємо плечики назад, беремо себе зверху, так, за вушка, коли тягнемо себе легенько вгору і кажемо ось так, так, вдихаємо повітря і кажемо і. Коли беремо замочки уха, опускаємо і кажемо а, опускаємо, видихаємо і знову і, а, і ще раз і, а, і останній і, а. Робимо через сторони вдих і видих, через сторони опускаємо руки і знову вдих і видих. І піднімаємо, робимо вдих. Глибокий, ручки намасте, видихаємо, і я вам дякую за сьогоднішню практику. Ви молодці. Надсилаю вам сердечки. Так? Дякую за те, що ви долучилися, доєдналися, так, до ранкової руханки, до ранкової йоги. І зустрінемося з вами на наступному занятті. До побачення!
До побачення, дякуємо, пані Оксана. До зустрічі, дітки, всім гарного дня. Пані Оксана, вам також.